Всім привіт! Бачите, у нас знов дощик іде. Ось сезон дощів почався. І отак от воно буде йти, мабуть, десь тиждень. То йти, то не йти, то йти, то не йти. От. Такі от справи. Зараз 8 година, я біжу на роботу. І хотів розказати вам про хлопчика одного, що працює зі мною. Він з Афганістану. І він розказав, що коли прийшли таліби, як він добирався пішки, автостопом, потім там автобусами якимось, як тільки міг. От, доїхав до Болгарії, а потім там тинявся лісами ще 5 днів, без їжі, без води, без нічого. Отак. Як він там далі і куди, як там потрапив та як тут взагалі опинився та оформив я, ну, себе я не знаю. Але от зараз хвилинку. Так, я перейду на червоне, як і всі французи. Але у нього там, наприклад, брат десь у Італії, хтось ще також десь. І от, знаєте, коли показують, звісно, ідіоти є усюди. Але коли показують і кажуть, що всі ці люди дикі, це не так. Бо уявіть, українців прийняли, да? Відкрили двері, запустили до себе, все дали. А їм довелося рятувати своє життя двічі, тікаючи звідти. А по-друге, їм довелося рятувати своє життя, коли вони вже прибули сюди. Коли, розумієте, от уявіть, от ви приїхали до умовної там на кордон з Польщею, да? І вам нікуди повертатися. І, ну, хоча є, знаєте, ви на території України там і вам просто розвернулися і поїхали, да? А уявіть, наприклад, що ви приїхали одразу там десь у Францію, да? На кордон Франції. У вас немає, ну, з України, у вас немає ні грошей, ні їжі, нічого. І що ви будете робити? Сядете плакати? Ні, ці люди хочуть їсти, хочуть жити. І тому вони, можливо, так агресивними методами намагалися хоча б якось прорватися, щоб у них хоч щось було, щоб якось вижити. Я кажу, що дебіли є, звісно, усюди і в кожній нації. Але, знаєте, після цього, як він це розповів, що там 5 днів він лісами ходив без їжі, без цього, от, що він добирався аж з Афганістану, так то, ну, Знаєте, то починаєш розуміти, коли оце бере Росія і привозить людей, кидає на кордоні з Польщею в Білорусі і все, то там уявіть, людей їм в Білорусі не можна, Білорусь, вибачте, їм не можна туди, бо там їх взагалі ніхто не чекає, не нагодує нічого і не прийме. А в Польщу також не пускають. Тому вони і намагаються прорвати кордон, бо в них просто немає ніякої, ну, можливості. Ну, ви розумієте, вони просто у такому становищі, що вже не важливо, що і як, бо якщо ти це не зробиш і не якось там не пройдеш, не проб'єшся через цей кордон, то ти просто помреш з голоду, з холоду, десь у лісі. Якщо це ще пора року якась така прохолодна з дощами, то ти там замерзнеш, згниєш. Тому, з одного боку, я розумію, що Польщу не хочеться там пускати, і Європі не хочеться. Але з іншого я розумію людей. Бо, ну, уявіть, ну, що б ви робили в такому випадку, да? Що от вас привезли там, чи ви прийшли, вам вже вертатися немає ні за що. Ну, ні грошей нема, ні їжі, нічого нема. І що б робили ви, якщо б вас не пускали там, чи ще щось? Ви культурненько б сиділи, а якщо ви там з дітьми, там з дружиною, там ще з кимось. Ну, така от ситуація. У кожного, звісно, своя думка щодо цього. Але, знаєте, отак, з одного боку, воно виглядає дуже провокуюче, да? Що наша ця наглість, там ще щось, що вони усі там невиховані з цих країн, да? Що вони дикі. Але отак поспілкуєшся, і наче нормальна людина, і розумієш, бо і сам у якомусь сенсі в такій самій ситуації знаходився. Звісно, не настільки, але якось так. Люди усюди люди. Всі ми різні. І знаходячись у Франції, я зрозумів, що у цьому є Багатство сучасної Франції не у тому, що саме ця монофранцузька культура, де лише білі європейські французи, але й люди з інших країн, котрі інтегрувалися, у котрих тут вже діти, і котрі вважають себе французами, незважаючи на те, що кров у них зовсім інша. І у цьому є якась своя сила, енергетика і багатство, коли люди один одного розуміють, хоча вони у чомусь різні, але все одно на одній хвилі, дотримуються якихось одних і тих же цінностей. Ну, але є винятки. Просто вони, я думаю, що ми більше помічаємо через те, що на них більше звертають увагу. Французи вважають, що це головна проблема Франції. Так, це, звісно, проблема, бо багато людей з Африки, з Азії, вони тут живуть на соціалці. Але колись і я жив на соціалці і не мав роботи. І усі, хто сюди приїздив, були колись на соціалці і не мали роботи. Але усі потрохи інтегруються. Кожне друге вже покоління, воно інтегроване, воно вже нормально володіє мовою, вже нахапалися цих цінностей, всього цього. І живуть спокійним життям. Знаєте, погляньте на дітей. От діти ідуть, ну, зараз вже ще трошки рано. От поглянути на дітей, особливо в великих містах. Бачите, дивіться, жінка повезла дітей на велосипеді. Ну, ви погано, мабуть, побачили, але прикольно. Так, чекаємо. Зараз французами не будемо. Будемо чекати зелений. Коротше кажучи, і ідуть діти, вони спілкуються між собою, і усі різних національностей. Хтось просто білий європеєць, хтось чорний, хтось, як це там, з Близького Сходу. Ну, чи, вибачте, скажу араб, хоча, ну, я так розумію, що це не дуже коректно, це треба буде перепитати якось обережно, щоб людину не образити, знаєте. Може, для них це як хохол там для нас, чи щось ще. Бо я чув, що вони не дуже люблять таке. І от ці діти, вони усі різні, різні національності, але вони йдуть, грають, спілкуються, жартують, і все в них нормально. От якось так. У цьому і багатство сучасної Франції.
Оцій мультикультурності. Тим паче, що у Франції було багато колоній, де саме цих національностей у них і так мало б вистачати. Ну, це все, що я хотів сказати. Підписуйтесь, ставте лайки. Усім до побачення і до зустрічі.